Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Читаємо Святе Писання, і сьогодні у нас на черзі п'ята глава другої книги Царств. Тут у нас буде розповідатися про те, як втретє помазується Давид на царство, і також розповідається про входження Давида у місто Єрусалим. Це одна із віхових подій в історії, ну і царя Давида, ну і в історії всього Ізраїля. І прийшли всі коліна Ізраїлеві до Давида в Хеврон, і сказали: ось ми кості твої і плоть твоя. Ще вчора і третього дня, коли Саул царював над нами, ти виводив і вводив Ізраїля, і сказав Господь тобі: ти будеш пасти народ мій Ізраїля, ти будеш вождем Ізраїля. І прийшли усі старішини Ізраїля до царя в Хеврон, і уклав з ними цар Давид завіт у Хевроні перед Господом, і помазали Давида на царя над усім Ізраїлевим. Тобто це була особлива епохальна подія. Всі представники колін, старішини йдуть до Давида у Хеврон для того, щоб вже прийняти його як царя. І тут сказано, що Давид уклав завіт з Господом. Це була свого роду клятва, що він буде служити Богу і служити народу, і цей народ буде вести лише по тих дорогах, які будуть прокладені для виконання і дотримування Божих заповідей. І сказано, що він втретє, це вже втретє, Давид помазується на царство. Перший раз він був помазаний пророком Самуїлом, потім вдруге, коли його лише визнав Іуда, коліно Іуди, і він тоді був помазаний саме людьми того коліна на царство, це вже вдруге. І втретє, тепер усі вже визнали, всі ізраїльтяни, що він для них є цар. І тому знову відбувається це помазання, або ми ще його розуміємо як сприйняття Давида як царя. тридцять років було Давиду, коли він став царем і царював сорок років. Тут є свій символізм. Христос теж у тридцять років пішов на проповідь. У Хевроні царював над Іудою сім років і шість місяців. І в Єрусалимі царював тридцять три роки над усім Ізраїлем та Іудою. Ну а в тридцять три роки, тридцять три з половиною точніше, Христос був принесений у жертву.
І пішов цар і люди його на Єрусалим. Отже, згадується місто Єрусалим, а раніше ми теж про нього чули, тільки воно тоді називалося е, місто Салим. І була там особлива подія, що коли Авраам повертався із чергової перемоги, то його зустрів цар Салима Мелхіседек, і він був священиком Бога Всевишнього. І він подав для Давида хліб і вино, і це був прообраз е, тої жертви Христової, яка буде нам подаватися святого причастя, тому що ми єднаємося з Богом через тіло і кров Господні. І це сталося якраз біля Салима. Також саме якраз у Салимі, або вже тепер у Єрусалимі, знаходиться гора. Теж це має особливий символізм. Гора, на якій Авраам приносив чи мав принести в жертву свого сина Ісака. І на тій горі потім буде принесений у жертву Христос, буде розіп'ятий саме на тій горі. <clears throat> І читаємо далі. <clears throat> І пішов цар і люди його на Єрусалим проти Ієвусеїв, <clears throat> жителі тієї країни, жителів тієї країни, але вони говорили Давиду: ти не війдеш сюди, тебе відженуть сліпі і кульгаві. Це значило, не війдеш сюди, Давид. Але Давид узяв фортецю Сион, це місто Давидове. Значить, чому вони так сказали? Е, ну, є думка святих отців, що оскільки місто те було хоч і під язичниками, але Божа благодать там була присутня, і вони це відчували, ці ієвусеї. І їм завжди легко давалися всякі перемоги. І тому вони були впевнені, що і Давида навіть не просто воїни, а там і сліпі, і кульгаві можуть його там перемогти. Але вони не знали Божого промислу, і тому вони були такі самовпевнені. Ну, але ми бачимо, що Давид без проблем завоював те місто. І сказав Давид у той день: усякий, убиваючий ієвусеїв, нехай уражає списом і кульгавих, і сліпих, які ненавидять душу Давида. Тому і говориться: сліпий і кульгавий не увійде в дім Господній. І оселився Давид у фортеці, і назвав її містом Давидовим, і оббудував навкруги від Милло й усередині. І процвітав Давид, і підносився.
І Господь Саваоф був з ним. Ну, Господь Бог Саваоф, значить Бог воїнства, воїнства небесного. І прислав Хирам, цар Тирський, послів до Давида, і кедрові дерева, і теслярів, і каменярів, і вони побудували дім Давиду. Ну, тут оці церкви звертають увагу, що, мабуть, все ж таки Давиду потрібно було спершу будувати храм, а він будує собі дім. Ну, це вже тут проявляється людське, і це людське, воно неодноразово в Давиді буде проявлятися, вже проявлялося. І він, користуючись своїм правом, вже хоче собі будувати палац, і він його будує. І це одна, мабуть, із основних причин, чому йому не буде дано збудувати храм Господній. А збудує цей храм його син Соломон. А, ну і ще причина, чому Давид не зможе будувати цей храм, ну, тому що все ж таки він воїн, і він буде багато проливати, вже багато пролив крові, не тільки ворогів, але і серед своїх теж буде часто проливатися кров від нього. І тому йому не дано це збудувати храм. І Бог нас теж багато в чому обмежує, якщо ми прогрішаємо, то Бог нам багато чого не дає. Дасть спасіння. Господь простить, ну, але міг би дати нам більше, ми могли більше отримати. Тому що кожному Бог хоче дати сповна. Але ми своїми гріхами, своїми поступками, своїм норовом дуже часто відхиляємо від себе Божу благодать. І зрозумів Давид, що Господь утвердив його царем над Ізраїлем, і що підніс царство його заради народу свого Ізраїля. І взяв Давид ще наложниць і дружин з Єрусалима, і після того, як прийшов з Хеврона. І народилися ще в Давида сини і дочки. Ну, він користується своїм правом царя, і в нього багато дружин і наложниць. І тут є два варіанти запису цих синів. Є новіша версія, вона в дужках, і ми її прочитаємо. Отже, імена цих синів: Самає, Іосиваф, Нафан, Галамаан, Ієваар, Феїсус, Елифалаф, Елифалаф, Нагев, Нафек, Іонафан, Леасамис, Ваалимаф і Елифааф. До речі, тут згадується Нафан, це родич, далекий родич Божої Матінки.
Коли филистимляни почули, що Давида помазали на царство над Ізраїлем, тоді піднялися усі филистимляни шукати Давида. Ну, він наче був союзником филистимлян, але пам'ятаєте, там була досить така інтригуюча ситуація, коли цей цар филистимський ішов на Ізраїля, то просив з собою, щоб ішов з ним також і Давид. От, і Давид з ним хотів йти. Але Давид так сказав, інтригуючи, от побач, що я зроблю. Можливо, він мав е, намір допомогти все-таки своїм в тій боротьбі, тому що тим більше він із своїми людьми е, йшов ззаду филистимського війська. Ну, але князі филистимські були проти, і тому він лишився. Ну, і там, пам'ятаєте, була ще, крім того, особлива історія, там постраждала його сім'я е, Давида. Але ж тут вони тепер бачать, що він вже цар Ізраїля і постає проти них. Це їх дуже стурбувало, і вони повстають на війну. І почув Давид і пішов у фортецю. А филистимляни прийшли і розташувалися в долині Рефаїм. І запитав Давид Господа, говорячи, чи йти мені проти филистимлян, чи віддаси їх у руки мої? І сказав Господь Давиду, йди, бо я віддам филистимлян у руки твої. І пішов Давид у Ваал Перацим і вразив їх там, і сказав Давид, Господь розніс ворогів моїх переді мною, як розносить, як розносить вода. Тому і місцю тому дано ім'я Ваал Перацим. І залишили там филистимляни ідолів своїх, а Давид з людьми своїми взяв їх і повелів спалити їх у вогні. Це важливий момент. Для того, щоб будувати країну, потрібно будувати найперше на чистій вірі. І тому вони тут підкреслено попалили всіх ідолів, щоб їх не було навіть і гадки, і знака, щоб не було. Так і раніше ми з вами читали в законі, що потрібно знищувати, що навіть і знака ніякого ідольська не було. І прийшли знову филистимляни і розташувалися в долині Рефаїм, і запитав Давид Господа, чи йти мені проти филистимлян, і чи віддаси їх у руки мої? І він відповів йому, не виходь назустріч їм, а зайди їм з тилу, і йди до них з боку шовковичного гаю. І коли почуєш шум, ніби хтось іде по вершинах шовковичних дерев, то рушай, бо тоді пішов Господь перед тобою, щоб уразити військо филистимське. І зробив Давид, як повелів йому Господь, і вразив филистимлян від Гаваї до Газера. На цьому ми закінчили читання п'ятої глави. Слава Господу Богу!